Доброго ранку, діти! Сьогодні гарний та сонячний день, а ще сьогодні гарне смачне свято. Як воно називається? Так, це День шоколаду. А ви любите шоколад? Ну, тоді вам точно сподобається наша сьогоднішня пригода. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Давним-давно за високими горами, за широкими морями було королівство шоколаду. А правила цим королівством одна гарна тендітна королева шоколаду. Втім, нехай вона вам сама все розповість про своє королівство. Давайте зустрічати королеву шоколаду. Ви готові? А ну-ка плескаємо в долоньки.
Everybody say it chocolate. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco.
Шоколадка. Шоколадка. Навіть просто серед ночі шоколадки їсти хочу. І удень я зможу радом з'їсти плиток п'ять до ряду.
Завтра сяду до ракети, полечу я до планети, до планети шоколадка, кілометрів півдесятка.
До планети шоколадка, кілометрів півдесятка. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді. Все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики, дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка. Шоколадка, шоколадка, шоколадні там звірятка, оленятка, цуценятка, зайчики, пташенятка.
І цукерочок не треба, з шоколадного там неба, шоколадний дощ по стрісі, шоколадне листя в лісі.
Шоколадний дощ по стрісі, шоколадне листя в лісі. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді. Все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, Люблять хлопчики, дівчатка, шоко, шоко, шоколадка, шоколадка. Ніхто не стане на заваді, на заваді, на заваді. Все у мене в шоколаді, в шоколаді. Шоко, шоко, шоколадка, люблять хлопчики, дівчатка. Шоко, шоко, шоколадка, шоколадка. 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 Шоколадка.
Бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба, бала-бала-бумба, бум-бала-бумба. Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, смачний шоколад. Мм, дядько Кортес зробив собі стрес. Через океан поплив, індіанців там зустрів.
Там був вуйко Монтесума, щоб йому не було сумно, наливав собі добряче у горнятко щось гаряче. То був справжній шоколад із какавових зернят.
Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, справжній шоколад. Мм, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, смачний шоколад. Ам.
Подякував за турботу і повіз собі в Європу. Там зробив бобам тим стрес, кинувши під сильний прес. В той какао порошок заливали кип'яток, молока, й утворилась смакота.
а пізніше
М. Або справжній шоколад із какаових зернят.
Шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, справжній шоколад. М, шоколад, шоколад, шоко, шоко, шоколад, для дорослих та малят, смачний шоколад. М. Шоколад.
Everybody in the world likes chocolate. Mmm, we love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. Un, dos, tres. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate.